Привіт! Мене звати Ярослав. Я співзасновник бренду. Якщо ти дивишся це відео, скоріш за все, ти зацікавлений співпрацею з нами. Тому я хочу відповісти на декілька запитань. По-перше, ми український бренд з власним виробництвом. Друге, це якість. Ми маємо декілька офлайн точок продажу, де люди можуть детально знайомитися з нашими виробами. Тому цей етап для нас дуже важливий. І щоб ви точно не хвилювалися, ми можемо відправити будь-який виріб до вас, де ви зможете самостійно побачити якість матеріалів та пошиття. По-третє, так як ми знаходимося в Україні, ми можемо дуже швидко доставляти ваше замовлення, і вам не потрібно буде чекати на місяць чи два тільки на доставку. А тепер давайте я вам покажу наше виробництво. У нас дороге вузькоспеціалізоване обладнання, що дає змогу працювати з різними типами матеріалів і при цьому видавати якісні вироби. Також використовуємо найкращі нитки німецького виробництва, оскільки білизна завжди знаходиться під нагрузкою і потрібно, щоб ніде нічого не розлазилось і не рвалось. Якщо ви готові почати співпрацю з нами та бажаєте побачити умови та прайс, залишайте ваші контактні дані у формі на сайті, та ми з вами зв'яжемося.